Hello, boys and girls, and welcome to our English video lesson. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! І почнемо наш відеоурок англійської мови. На минулому уроці ми познайомилися з вами з двома виразами, які допомагають нам розповісти, що перед нами є. Це вирази there is або скорочено there's та вираз there are. Чи пам'ятаєте ви, в яких випадках ми використовуємо there is, а в яких кажемо there are? І сьогодні ми потренуємося використовувати ці вирази, описуючи класну кімнату. Але це не проста класна кімната. Це crazy classroom. Це шалена класна кімната.
So look at this crazy classroom. Подивіться на цю скажену класну кімнату. Тут багато що знаходиться не на своїх місцях. Але спочатку давайте подивимося і порахуємо, що тут є. Для цього я ставитиму запитання. How many? Скільки? Потім називатиму речі, наприклад, how many cats are there? Скільки там є котів? Ми з вами рахуємо. One, two, three. Ми нарахували з вами три кота. Тому це множина. Тому ми з вами почнемо з вираза there are. There are. Потім ми з вами порахували точну кількість three cats. There are three cats. Слухайте уважно наступне запитання. How many doors are there? How many doors are there? Скільки дверей там є? Подивились на малюнок, ми бачимо лише одні двері. Тому обираємо вираз there is або скорочено there's. There's a door. Чому ми сказали частинку «е»?
Тому що двері одні. Так само ми могли сказати "There is one door". Наступні запитання послухайте і спробуйте відповісти самостійно. Кому складно, використовуйте підказки в субтитрах до відео. How many dogs are there? There is. How many chairs are there? Let's count. One, two, three, four. Який вираз використаємо на початку? There are four chairs. How many windows are there? How many clocks are there? How many boards are there? How many children, дітей, children are there? How many cupboards are there? How many cupboards are there? How many bookcases are there? How many bookcases are there? And how many pens are there? How many pens are there?
Ось такий шалений клас. Давайте продовжимо з вами тренувати вирази there is, there are у речення за допомогою вправи у друкованому зошиті.
So, open your workbooks at the page ten and look at the exercise two.
Відкрийте свої друковані зошити на сторіночці десять і подивіться на вправу два. Тут уже перед нами класна кімната зовсім не шалена, а абсолютно нормальна. А ми тренуємося запитувати про шкільні речі і відповідати за допомогою виразів there's, це скорочення від there is, і вираза there are для множини. Давайте побудуємо запитання разом. How many? Скільки? Перше, бачите, предмет обираємо clocks. І в третій колоночці закінчення запитання are there. І вийшло у нас how many clocks are there? Промовляйте за мною. Відповідь. There's one clock. Скільки є годинників? Дивимось на малюнок. Є один годинник. Складаємо наступне запитання. Повторюйте частинки запитання за мною. How many walls are there? Скільки стін там є? Давайте порахуємо з вами. One, two, three. І, вочевидь, ще ж ми стоїмо біля четвертої. Four. Відповідь. There are four walls. Є чотири стіни. Складаємо наступне запитання. How many doors are there? Doors будемо запитувати про двері. Прочитайте запитання самостійно. Дивимось на малюнок. One door. Відповідаємо. There's one door. Допишіть, будь ласка, one door. Одні двері.
Дивимось наступне запитання. How many windows are there? З'єднайте це запитання. How many windows are there? Windows. Про що ми запитуємо? Windows. Про вікна. Let's count. One, two. Тому обираємо вираз для множини. There are two windows. Наступні речення вам необхідно буде заповнити самостійно. Для цього ви складете запитання про решту речей. Давайте подивимось, про що ж тут будемо запитувати. Boards. Boards. Дошки. Скільки дошок тут є? Який вираз нам знадобиться, щоб про це розказати? There is або there are. Подумайте і відповідайте на це запитання письмово. How many bookcases are there? Що за шкільна річ така bookcase? Bookcase. Звичайно, це книжна шафа. Подивіться на малюнок і відповідайте, скільки книжних шаф ви бачите? One, two. Який вираз нам підійде? There is або there are, якщо їх дві. Подумайте і відповідайте. В наступному запитанні будемо запитувати про наступний предмет cupboards. Cupboards. Чи пам'ятаєте ви, що це? Cupboards. Шафки, так, ось вони з дверцятами. Рахуємо. One, two, three. Який вираз нам потрібен для початку? There is або there are. Подумайте і запишіть відповідь. І останні предмети, про які ми будемо запитувати. Chairs. Chairs. Ми будемо рахувати стільці. Уважно подивіться на малюнок. Let's count. One, two, three, four, five, six. Який вираз нам потрібен? There is або there are, якщо у нас шість стільців. Подумайте і запишіть свою відповідь за прикладами вгорі.
На цьому все. Сподіваюся, ви добре попрактикувалися вживати вирази there is, there are у реченнях про шкільні предмети. І наостанок хочу вам показати мультфільм-пісеньку про нашу скажену класну кімнату. Можете співати разом. Там є слова караоке внизу. До нових зустріч! Bye-bye!
Hey, listen, listen everyone. Our classroom's a lot of fun. There's a door in the board, there are some chairs on the wall, there's a window in the cupboard, but that isn't all. There are some cats on the bookcase, there's a dog on the desk, and on the floor there's a clock. Tick tock, tick tock. Hey, listen, listen everyone. Our classroom's a lot of fun.